Дефіцит електроенергії на Миколаївщині.
І ми страждаємо ровно, рівно так же, як будь-яка інша область.
Віталій Кім розповів про причини. Дитина, яка знає війну.
Чарівність якась. Він після цієї вистави, він начебто ще б три зіграв.
Як пройшла прем'єра вистави «десять кілометрів». Арешт рахунків боржників водоканалу.
Десь з дев'ятнадцятого року мені почали ці бумажки приходити всякі там.
Коли і кому можуть заблокувати картку. Сьогодні середа, дев'ятнадцяте червня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Російські війська вчергове атакували Миколаївську область ударними безпілотниками. Постраждалих немає, повідомили в ОВА. В ніч на дев'ятнадцяте червня силами протиповітряної оборони було знищено один Б П Л А «Шахед», а також безпілотник «Орлан десять». Також у Первомайському районі зафіксовано падіння уламків збитого дрона. Крім того, вчора зранку, вісімнадцятого червня, Куцурубську громаду атакували еф пі ві-дроном, а вже увечері росіяни били артилерією. У ніч на дев'ятнадцяте червня російські війська обстріляли житлові квартали Херсона. Про це повідомив начальник ОВА Олександр Прокудін. На місцях обстрілу виникли пожежі, які оперативно ліквідували вогнеборці. Також зафіксовано удар по одній з лікарень. Там пошкоджено гараж, дві карети швидкої та вікна медкорпусу. У власній оселі постраждала сорокачотирирічна місцева жителька. Лікарі діагностували у неї уламкове поранення живота.
Четыре прилета мы насчитали там.
У нас в крышу попало, вікна повилітали, там повреждения. І тут і газова труба повреждена, і світу немає.
Удар был во дворе, сейчас покажу, вон яма. Вот шифером присыпана яма, вот удар.
Вон то яма, куда попало.
Да, вот удар был.
Вот крыша.
Ес Бе У викрила на Миколаївщині прихильника «Руского міра», який виправдовував російську агресію. Він публічно ставив під сумнів існування української державності. Деструктивний контент поширював з власного акаунту в Телеграмі у регіональних та всеукраїнських чатах. Фігурант – житель Очакова, уродженець Росії. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили йому про підозру. Чоловіку загрожує до восьми років ув'язнення. Миколаївщина є однією з двох областей в Україні, яка виробляє більше електроенергії, ніж споживає. Проте регіон все одно потерпає від відключень світла. Очільник області Віталій Кім пояснив причини цього та розповів про варіанти вирішення проблеми енергодефіциту. Детальніше про це у нашому матеріалі.
Армія Р Ф продовжує завдавати хаотичних ударів по Миколаївщині. Як повідомив начальник Миколаївської О В А Віталій Кім в ефірі телемарафону, ворог шукає військові об'єкти та критичну інфраструктуру. Так, днями російські військові атакували Баштанський район балістичною ракетою.
Завданий удар був в поле, тому куди вони цілились, я не можу сказати.
Чи це наші Збройні сили допомогли, чи це вони косі криві, але при цьому цей удар був в поле біля села.
Допомогли.
Також стріляно було Ф П В дронами Куцурубська і Очаківські громади. Пам'ятаю три дні за весь рік, коли не було обстрілів на територіальній, на території Миколаївської області.
Крім того, на Миколаївщині піротехніки продовжують працювати над очищенням територій від вибухонебезпечних предметів.
двісті сімдесят чотири тисячі гектарів в цьому взагалі вже обстежено і розміновано. сто сімдесят цього року тисяч, сто сімдесят чотири, і ще сорок три ми плануємо закінчити. Близько восьмисот людей працюють на розмінування, в тому числі міжнародні організації по розмінуванню, і ми якраз і нарощуємо це. Але у нас немає грошей, і організації роблять це за свій рахунок, за гранти і таке інше. Ми даємо, співпрацюємо, ділянки постійно нарощуємо.
Водночас ще одним актуальним питанням для регіону залишається дефіцит електроенергії. Хоч Миколаївщина і є однією з двох областей в Україні, які генерують електроенергію більше, ніж споживають, однак потерпає від відключень світла на рівні з усією країною.
Ми в єдиній, в єдиній системі розподільчої там України, і ми страждаємо ровно, рівно так же, як будь-яка інша область. Що стосується бізнесу, нам важко через ризики військові, через обстріли, а до цього додається ще відключення електроенергії. При, при цьому я розумію, що пріоритизацію зараз по В П К, по тому, що критична має інфраструктура працювати в інших областях. І тому ми, розуміючи важливість перемоги, і бізнес, і ми виконуємо загальні вказівки щодо відключень, скажімо так.
За словами очільника області, аби відновити пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури у регіоні, нам потрібна підтримка іноземних партнерів. Саме з цією метою Віталій Кім нещодавно відвідав міжнародну конференцію з відновлення України у Німеччині.
Відновлення енергетики, в першу чергу, і відновлення, в принципі, це дійсно було основним напрямком цієї конференції. І якщо брати про конкретні результати нові, а не ті, що фіксувалися нами, що пропрацьовані раніше, це стосовно Шевченківської громади, міста Миколаєва, співпраця з Данією, то це було напрацювання до. Нові контакти – це Південна Корея, це Німеччина,
Зокрема, під час конференції йшлося про допомогу комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго».
це розмова про фінансування нашого облтепла з програмою генерації електрики на двадцять п'ять мегаватт, яка може покрити повністю потребу в критичній інфраструктурі міста Миколаїв. По опаленню у нас п'ятдесят вісім відсотків це не залежить від газу. Так, і я хочу нарощувати цей відсоток, тому що Миколаїв, саме обласний центр, найбільше зараз в області залежить від центрального опалення та електропостачання. Ми скрізь робимо вітрогенерацію, світлогенерацію для того, щоб бути більш енергонезалежним і розгалужувати мережу.
Наступного тижня Віталій Кім планує провести перемовини з Німеччиною, аби Миколаївщину долучили до переліку тих регіонів, які можуть фінансуватися за програмою з відновлення енергетики. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. У ніч на вісімнадцяте червня інспектори з охорони навколишнього середовища виявили порушника, який ловив раків у період заборони на час нересту. У річці Інгул біля села Калинівка місцевий житель зі спорядженням водолаза виловив сорок вісім раків. Цим він завдав збитків державі на майже сто шістдесят тисяч гривень. На нього склали адмінпротокол і штраф з конфіскацією знарядь вчинення порушення. Банківські рахунки боржників за послуги водопостачання можуть заблокувати. Наші журналісти звернулися до профільних органів, аби дізнатися, в яких випадках застосовуватимуть такі заходи. Подробиці далі в матеріалі.
Рахунки містян, котрі заборгували за оплату послуг з водопостачання, можуть бути заблоковані. Такі обмеження не виключають на Миколаївводоканалі. Ми вирішили розібратися, яка нині ситуація з заборгованістю миколаївців перед водоканалом, а також у яких випадках будуть застосовуватися заходи примусу. В абонентському відділі Миколаївводоканалу ми зустріли пана Володимира. Чоловік зізнався, через складну фінансову ситуацію накопичив борг за декілька років.
Десь з дев'ятнадцятого року мені почали ці бумажки приходити всякі там з боргами, що мене щось там, десь я щось должен комусь. А я ото м, двоє дітей тільки розлучився, сам е, опікаюся ними, і ото давай работай, займайся дітьми, і ще ці борги, блін.
Пан Володимир – один з багатьох містян, котрі з тих чи інших причин заборгували за водопостачання. Наразі з комунальних платежів водоканал недоотримав більш ніж двісті двадцять мільйонів гривень.
На сьогодні ми проводимо претензійно-позовну роботу з боржниками, конкретно щодо категорії населення. Передаються матеріали до суду. Станом на сьогодні в суді вже подано і розглядається, але ще рішень не прийнято. Близько півтори тисячі позовів або заяв на видачу судових наказів.
На водоканалі уточнюють, випадок з боргом передається до суду лише тоді, коли сума перевищує одну тисячу гривень. Приведенням до дії рішень Феміди займається Державна виконавча служба.
Стягнення залежить від розміру заборгованості, тому що е, якщо борг менший, ніж двадцять мінімальних розмірів заробітної плати, звернення стягнень на майно боржника не може бути звернуто.
Таким чином, при відкритті накладаються арешти в першу чергу на рахунки, на кошти боржника, на майно боржника при відкритті виконавчого провадження без різниці, яка сума стягнення. Тільки якщо сума заборгованості перевищує двадцять мінімальних розмірів заробітної плати, то тоді можливо звернення стягнення, наприклад, на квартиру боржника чи інше нерухоме майно.
Роман Гаїбов наголосив, блокування рахунків та арешт майна можливий виключно за рішенням суду. Такі заходи застосовуються лише у крайніх випадках при системній несплаті боргів. Також ми поцікавилися думкою пересічних містян, чи варто взагалі застосовувати заходи примусу до людей, які заборгували за комунальні послуги.
Смотря з кого. Якщо людина не має нічого, то з чого їй, їй взяти? Потрібно, потрібно якось державі дивитися за цим.
Я вважаю, що ні, не потрібно. Тому що зараз така ситуація в, з водою в Миколаєві. Це, мабуть, вона повинна амністувати, так скажемо, цих людей.
Ну, я думаю, так, але треба все-таки з'ясовувати причини, з яких людина не платила так довго. Причини можуть бути дуже різні.
Ну так, тому що а як це? Всі ж повинні сплачувати. Чому вони не сплачують?
Так, звісно. Ну, я вважаю, що потрібно, тому що якщо вони не будуть виплачувати, то будуть проблеми. Якщо всі виплачують, то чому хтось повинен платити, а хтось повинен не виплачувати на декілька років і так далі.
Думки миколаївців щодо використання заходів примусу різні, однак більшість сходиться на тому, що профільним структурам необхідно лояльніше ставитися до боржників у нинішній важкий час. На водоканалі запевнили, можливість піти на зустріч є.
Водоканал може запропонувати укласти договір реструктуризації. Для цього необхідно звернутися до абонентського відділу Миколаївводоканалу, де запропонують всі умови, деталі, всі нюанси, як укладаються ці договори реструктуризації.
Миколаївводоканал з розумінням ставиться до того, що в умовах воєнного стану містяни можуть мати фінансові проблеми. Однак закликають по можливості сплачувати комунальні послуги, адже від цього залежить здатність підтримувати водопровідні мережі в робочому стані. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Новенькі пожежні машини прибули на Миколаївщину. Днями на чергування підрозділів Де Ес Ен Ес від партнерів з Великобританії, США, Японії та Естонії передано шістдесят сім спеціалізованих автомобілів та дві машини механізованого розмінування. Згідно розподілу, три автоцистерни допомагатимуть вогнеборцям Миколаєва, а також Первомайського та Баштанського районів. Сучасна техніка призначена як для гасіння пожеж, так і для проведення рятувальних робіт.
У Миколаєві відбулася прем'єра твору «десять кілометрів». Головну роль виконав дванадцятирічний миколаївець Дмитро Пастух, який розповів історію про маленького хлопчика з Маріуполя. Як пройшла прем'єра, розкажуть наші кореспонденти.
У Миколаєві вчергове поставив виставу «Театр. Дарунок неба» Віктора Смірнова і Романа Шворака. Прем'єру під назвою «десять кілометрів» за драматургією Ірини Феофанової представили у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Головну роль у ній зіграв дванадцятирічний Дмитро Пастух.
Він каже, що вистава його надихає. А він йому, його дуже хвилює реакція залу. Хоча я кажу, ти не сильно звертай увагу, але ну, це дитина. Він живе тим, що його приймає глядач, для нього це натхнення від цієї вистави. В нього такого досвіду ніколи не було, ну, і не могло бути. І після кожної вистави я просто бачу, ну, зазвичай ми, актори, які постарші, ми втомлюємося, а тут чарівність якась, він після цієї вистави, він начебто ще б три зіграв.
Історія розповідає про життя маленького хлопчика з Маріуполя. Протягом усієї вистави глядачі не стримували емоцій, адже, за словами Віктора Смірнова, залишатися байдужим просто неможливо.
Пояснить дитині, який знає, що таке війна, бо Миколаїв це відчув на собі дуже добре, але, слава Богу, він не знає, що таке окупація. І ось цю ситуацію нам потрібно було пояснювати, пояснювати дитині, як зіграти втрату тата, мами, собаки, друзів, не травмуючи психіки, тому що це все ж таки не, не тільки актор, а ще й дитина.
Та попри свій юний вік, маленький Дмитро вже встиг підкорити серця досвідчених театральних діячів. Талановитий миколаївець отримав відзнаку за кращу хлопчачу роль театрального фестивалю у Мукачево. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, двадцятого червня. У Миколаєві буде ясно протягом усього дня. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти двох градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, мінливий, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько шістдесяти трьох відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.